Добрий день, п'ятикласники! Урок трудового навчання «Швейна справа». І тема уроку – технологія плетіння шнурів та браслетів. Третій урок. Мене звати Манько Карина Сергіївна. Сьогодні у нас незвичайний урок. У світ технологій ми зробимо крок. Це творчість час, фантазії час, цікаві завдання чекають на вас. Діти, перегляньте, будь ласка, цю картиночку, емоції вона має назву. Оберіть, будь ласка, одну, чи хлопчика, чи дівчинку, яка вам найбільше сподобалась. А також зверху ви бачите різні емоції, написані радість, здивування, образа та злість. Домалюйте, будь ласка, свої картиночки своєму хлопчику чи дівчинці ту емоцію, яку відчуваєте ви зараз. В кінці уроку ми перевіримо, чи змінився ваш настрій. Діти, цікаве завдання для вас. Відгадайте анаграми. Подивіться на них, першу та другу, і дайте відповіді. Зроблю вам підказку. Анаграми пов'язані з темою нашого уроку. А також ви на екрані бачите картинки-підказки. Здогадалися? Сподіваюся, що так. Перше слово – це шнур, друге слово – це браслет. Отже, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося, що ж таке браслет. Браслет – це прикраса, що одягалася на кінцівку, здебільшого на руку, на зап'ястя чи над ліктем. І засновником цього виду рукоділля є техніка плетіння макраме. В основу цієї техніки покладена технологія плетіння різноманітних вузлів. І одним з таких, з плетінням одного такого вузла ми сьогодні з вами ознайомимось. Отже, переходимо з вами до практичної роботи, а саме виготовимо разом з вами браслет з використанням плоского вузла. Приготуйте, діти, матеріали.
Для роботи нам знадобляться нитки. У мене такі самі, як і на минулому році ми використовували для плетіння шнурів, акрилові. Зажими. Це можна використати в роботі або ось такий металевий зажим, або звичайну прищепку для білизни. Лінійка та ножиці. А також, діти, вам потрібна буде тверда основа. Я в своєму випадку використала книжку, не дуже товсту, щоб зажими ми могли закріпити. Отже, переходимо до роботи. Беремо нашу лінійку і відміряємо першу нитку довжиною 30 см. Я беру за основу блакитну, ви можете обрати будь-яку іншу, яку вам захочеться. Обрала і відрізаємо кінець. Далі беремо нитку іншого кольору, у мене це рожева. Треба відміряти відрізок приблизно десь 70-75 см. Візьмемо трішки більше, 75 см. Один, другий, третій відріз, це буде 60 і ще 15 сантиметрів. І також відрізаємо. Отже, в роботі ми будемо використовувати нитку довжиною, ось цю блакитну, довжиною 30 см і рожеву довжиною 75 см. Надалі, діти, ми нашу рожеву ниточку ложимо навпіл, а посередині прокладемо нашу блакитну ниточку. Складаємо разом і верх закріпимо нашими зажимами. Якраз ми перевіримо, який краще зажим можна використати, але гадаю, що і той, і той зажим повноцінно виконує свої функції. Тобто ми ось так зажимаємо наші ниточки.
Діти, в роботі я пропоную використати два кольори, для того, щоб вам було простіше зорієнтуватися і зрозуміти технологію плетіння цього вузла. Давайте розпочнемо роботу. По краях ми розташовуємо нитки одного кольору. У мене це рожева права, рожева ліва. І по центру у мене блакитна ниточка. Давайте розпочнемо роботу. Беремо ниточку праву, рожеву, накладаємо на нашу блакитну ниточку. Ось так. Ліву ниточку рожеву, це ми тримаємо. Ліву рожеву ниточку ми проводимо попід блакитною і виводимо ось в цю праву сторону. І підтягуємо обережно наш вузлик. Якщо ми робили, діти, з правої сторони накладали, то зараз ми зробимо зліва направо. Отже, тепер ми беремо рожеву ниточку, накладаємо на блакитну, а цю ниточку праву ми заводимо під блакитну ниточку, просуваємо ось в цю ліву сторону і підтягуємо наш вузлик. Так, діти, ми з вами зробимо тої довжини роботу, якої нам потрібно буде сам браслет. Діти, ось такий браслет у нас з вами вже виходить. На минулому уроці ми сплели з вами шнури, ось такі кручні, декоративні. А на цьому уроці ми вже більш складніше з вами виконали техніку плетіння шнурів та браслетів і зупинилися саме на браслетах, адже вони можуть використовуватися нами як прикраса. В кінці, діти, обов'язково треба буде закріпити нитку. Для закріплення ми робимо так само той самий вузол, як і робили раніше. Ліву ниточку накладаємо, Праву ниточку накладаємо зверху лівої, проводимо попід блакитною і виводимо ось в лівий куточок. Треба повторити, не змінюючи нитку, і трошки плотніше затягнути наш кінець браслету. Ще раз давайте повторимо. Ліву накладаємо на блакитну, праву накладаємо на ліву рожеву зверху, трішки тримаємо. Рожеву ниточку ми підсуваємо попід блакитну і виводимо ось в цю частинку. І затягуємо сильніше. Ось так ми закріпили кінець нашого браслету. В роботі також можна використовувати і бісеринки, і бусинки, вони ще додатково прикрасять наш браслет. Діти, як і обіцяла, в кінці уроку ми з вами повернемось до теми емоцій. Перегляньте ще раз цю картиночку. Оберіть дівчинку чи хлопчика та домалюйте ту емоцію, яку відчуваєте ви на кінець нашого уроку. Сподіваюся, що ця емоція – радість чи, можливо, здивування від нових знань. Діти, я вам дякую за сьогоднішню зустріч, за плідну роботу і до зустрічі на наступних уроках трудового навчання. До побачення!